Начальник сектору професійної підготовки УМВС України в Черкаській області, майор міліції Давиденко. Сьогодні за вказівкою міністра на алеї Центрального стадіону міста Черкаси був проведений стройовий огляд для працівників міліції Черкаського гарнізону. Під час строєвого огляду перевірено носіння форменого одягу особовим складом та готовність до несення служби в зимовий період. Під час строєвого огляду було виявлено ряд недоліків у працівників, але їм указано на їх усунення в найкоротші терміни. Рівняння до середини.
Вільно! Це у нас останній стройовий огляд в системі міліції. Так що прошу цю дату запомнити.
Друга, третя, четверта шеренга. Кругом!
За штатив взяв.